Капеланське благословіння на двадцять сьоме жовтня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні ми читаємо в Євангелії про те, як Ісус зустрівся з Гадаринським біснуватим. І коли Він підбіг до Ісуса і сказав, що тобі до мене, Ісусе, Сину Бога Живого. Бачите, біс, біс, коли спілкується з Ісусом, прямо й називає Його, визнає Його, що Він є Ісус, Син Бога Живого. І, в принципі, та істота, яка є ворогом для Господа, яка ворогує з Ним, але прямо говорить, да, визнає правду. Як дуже часто нам важко визнати Його Ісусом, Сином Бога Живого. Ми для того, щоб прикрити наші пристрасті, наші гріховні потяги, починаємо викручувати. Да? А може це так, а може це не так, а може це Писання не так написано, а може це то перекручено, а може це слова не Бога. Але якщо подивитися в корінь всіх цих виправдовань своїх, то ми побачимо, що ми любимо нашу пристрасть, ми любимо наш гріх, ми любимо нашу духовну ваду більше, ніж, ніж Ісуса, ніж Отця, ніж Його слова, ніж Його блаженство, ніж Його Царство Небесне, яке Він нам уготовує. І тоді, і тоді, як тим гадаринським мешканцям, їхня, знаєте, достаток через тих свиней, які вони хочуть тримати, м'ясо. Хтось з них може подумати, як може стіл бути без м'яса. Це ж я буду голодний, я ж помру без м'яса. І от вони пошкодували цих свиней і сказали Ісуса після того, як він зрозуміли, що зробив Ісус тим біснуватим, яким дошкуляли їх напроти багатьох років, то відійди від нас.
Бо нам свині дорожчі, да, або вартісніші, ніж твоя присутність. Ти нам дорого обходишся в нашому житті. Бо це ж я тільки-тільки, навіть розпланував свою зиму або розпланував свої харчі, щоб я ситим був і їв, і моя родина. А ти тут втручаєшся зі своїми чудотворцями за мій рахунок. От якщо б ти за сусіднє село рахунок ти розрахувався і їхніми свинями, то я був би тобі радий. А якщо ти за мій рахунок розрахувався тим, що біснуватого вигнав цього людини, то, вибач, відійди. І Господь не сперечається, він відходить. Але, встановивши контакт з тим біснуватим, той біснуватий, колишній біснуватий, так не думає, як ці люди. А він навпаки каже: Господи, я піду за тобою. А він каже: Ісус, не треба йти за мною. Твоя місія не зі мною ходити, а піти додому і розповісти, що тобі Бог зробив, Господь. І він слухається і йде і розповідає, що йому зробив не Господь, а Ісус, бо і для нього тепер Ісус, Син Бога живого, і є Богом. Так я би ход своїх думок, свого бачення зараз вам розповів. Але мені здається, що кожного зачіпають ці слова. Бо коли я, коли кожен нас дивиться на своє життя, на свою пристрасть, на свою гріховність і прив'язаність до неї, пізнає тих гадаринських людях, які хотіли відкупитися, і в тому бісі, який визнав і, ну, і ворогує проти Господа. Амінь.